Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Цієї осені «Червоній руті» п'ятдесят п'ять років. Пісня, яка стала неофіційним гімном України і досі звучить з тією ж силою. Почнемо, власне, з головної героїні пісні – рути. Що ж це за рослина така? Багато хто вважає, що це гірська квітка, що росте у високогір'ї українських Карпат. Проте офіційної наукової назви «червона рута» не існує. Це швидше збірний поетичний образ, ніж конкретний вид рослин. Для багатьох українців вона стала символом вірності, кохання та щастя. Червона рута надихала створювати пісні та літературні твори. Один з найвідоміших фестивалів дев'яностих отримав назву на честь яскравої червоної квітки. Пісня народилася на світ не так просто. Володимир Івасюк, будучи юнаком, шукав підтвердження феномену червоної рути, поки у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, перебуваючи з батьком у фольклорній експедиції в селі Розтоки Чернівецької області, почув гуцульську легенду. Зелений килим рути, що рясно вкривав гірські полонини, зазвичай зацвітає жовтим цвітом, але трапляється, хоча й дуже рідко, що зацвітає червоним. Дівчині, якій вдалося знайти й зірвати цей чарівний пелюсток, випадає щастя, як квітка розцвісти самій і своєю вродою причарувати будь-якого хлопця. Спочатку на світ з'явилися вірші, а згодом і мелодія. Так, двадцятирічний студент-медик із Чернівців Володимир Івасюк став автором унікального музичного шедевру, що заполонив серця людей. Вперше її виконали у тисяча дев'ятсот сімдесятому році на Театральній площі у Чернівцях в прямому ефірі Володимир Івасюк і Олена Кузнєцова. Пісня здивувала слухачів поєднанням сучасних ритмів і українського народного співу. Широкого загалу пісня набула у виконанні Назарія Яремчука і Василя Зінкевича у складі ансамблю «Смерічка». Червону руту Івасюк присвятив одногрупниці Марії Соколовській. Вони навчались у медінституті, грали в ансамблі, багато часу проводили разом. Володимир ніколи прямо не зізнавався у коханні, але його почуття відчуваються у піснях та віршах, адресованих їй. У книзі «Моя пісня» надрукована елегія для Марії. І тільки прочитавши її, дівчина зрозуміла всю глибину почуттів співака до неї. Мадонні незнаній віками лунали органні хорали в густі небеса. А я тебе знаю, тебе я кохаю, люба Маріє.
Неважко здогадатися, що до музики хлопець тягнувся з самого дитинства. Він грав на фортепіано та гітарі, віолончелі та скрипці, володів альтом. За це він отримав прізвисько «Музичний вундеркінд». Володимир Івасюк вважається основоположником естрадної музики в Україні. Він є автором ста семи пісень, п'ятдесяти трьох інструментальних творів. Багато пісень писав під псевдонімом Весняний, оскільки не був членом спілки композиторів. Але попри це пісні перемагали на багатьох конкурсах в ес ер ес ер та за кордоном. Червона рута й сьогодні звучить у каверах, у стрімах, на концертах та навіть під час повітряних тривог в укриттях та метро. Вона про любов, свободу, про нас. У дві тисячі двадцять четвертому році вийшов фільм про Назарія Яремчука. Чесна і тепла історія про артиста, який жив музикою. І про те, як «Червона рута» об'єднала трьох легенд – Яремчука, Івасюка, Зінкевича. п'ятдесят п'ять років, а «Червона рута» й досі в серцях. Бо справжня музика вічна, як і любов, з якою вона народилась.